Доброго дня! Вітаю вас, малята! Прийшла весна, і перше весняне свято – це Міжнародний жіночий день. У цей день вітають всіх жінок, матусь, бабусь, дівчаток. Послухайте віршик. Любій мамі на світанку квітку подарую, з днем святковим привітаю, міцно поцілую. Хай моя чудова квітка на вікні зростає, і з матусею щоранку сонце зустрічає. І найчастіше у це свято дарують квіти. А наші матусі подарували квіти в горщику. Подивіться на екран та допоможіть мені дізнатись, якого кольору квіти подарували матусі. Якого кольору квіти? Правильно, квіти жовтого кольору. Якого кольору квіти? Вірно, квіти синього кольору. Якого кольору квіти? Молодці! Квіти зеленого кольору. Якого кольору квіти? Дуже добре, квіти червоного кольору. Ви чудово впоралися із грою та вірно називали, якого кольору квіти подарували матусі. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!